На підступах до сесійної зали депутатів зустрічали аж дві групи пікетувальників. Одна з них вимагала від обласної ради прийняти звернення на підтримку активістів «Самостійної України», котрих було заарештовано в Києві за захоплення Центрального комітету Компартії. Інший менш чисельний пікет належав рівенським донорам. Вони протестували проти того, що міська влада скасувала пільги на проїзд у міському транспорті для почесних донорів. Вони сподіваються, що обласна влада натисне на місто і пільги буде поновлено. Сама ж сесія розпочалася з розгляду економічного стану нашої області у минулому році.
В минулому році область отримала приріст промислової продукції на три десятих відсотка, тоді як в дев'яносто восьмому році ми мали спад два цілих шість десятих відсотка. Наростили обсяги виробництва тринадцять із двадцяти регіонів області. Зростання обсягів забезпечено в скляній, паливній, поліграфічній, деревообробній та харчовій галузях промисловості.
У своїх прогнозах на двохтисячний рік начальник управління економіки був стримано оптимістичним. Він зазначив, що приріст виробництва має продовжуватися і поки що надії на краще справджуються. Адже лише за три місяці цього року обласний бюджет отримав на тринадцять мільйонів більше, аніж за відповідний період минулого року. Депутати вже зібралися голосувати за програму, однак слово несподівано взяв Василь Червоній. Намагаючись якось привернути до себе увагу, він знову виступив з черговою порцією звинувачень на адресу обласної влади. Цього разу було згадано кошти, котрі виділили для закупівлі медичного обладнання. Микола Сорока, втім, ці всі звинувачення спростував.
Всіх прошу, не лякайте, будь ласка, ви нас все життя лякаєте тут. Ви краще зробили б що-небудь для області, тому що ви тільки бігаєте скрізь і вирішите, щоб в нашій області нічого не попало.
Зрештою, попри спротив деяких депутатів, програму розвитку економіки області у двохтисячному році все ж було затверджено, і сесія перейшла до розгляду бюджету на двохтисячний рік. За рахунок того, що цього року працюватиме нова схема по розподілу податків між Києвом та областями, власні надходження області становитимуть лише дев'яносто сім мільйонів гривень. Всі інші суми надходитимуть у вигляді дотацій із столиці. І що саме головне, соціальні статті від таких новацій постраждати не повинні.
У місцевих бюджетах області на дві тисячний рік видатки на соціальний захист та соціальне забезпечення передбачаються в сумі сімдесят два мільйони гривень або на шістнадцять і дев'ять десятих мільйонів гривень, я підкреслюю, більше, ніж у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Після деякої дискусії депутати бюджет затвердили, і відтепер він став головним фінансовим документом, згідно якого і житиме наша область протягом року. І тепер лише від ефективної роботи економіки залежить, чи будуть профінансовані всі його статті, чи не перетвориться бюджет на пусту декларацію.